Good afternoon, everyone.
Всім доброго дня.
Really happy to see you.
Радий вас знову бачити.
If there's one thing I love, it's a packed lecture hall.
Що мені подобається в цьому, так це вщент набитий зал.
So you all understand me, right?
Ви мене всі розумієте, чи не так?
Speaking in English, everybody here speaks English.
Ми говоримо українською, всі тут розуміють українську.
The Zohar is written in Aramaic.
Зоар написаний арамейською.
Aramaic was the language spoken in the Middle East about 2,000 years ago.
Арамейська – це мова, якою говорили на Близькому Сході близько 2000 років тому.
If I talk to you in Aramaic or if I read the book in Aramaic, we're not going to understand.
Якщо я буду говорити з вами арамейською або читати книжку арамейською, ми нічого не зрозуміємо, але українською ви повинні зрозуміти, правда?
But English you're going to get, right? Right?
Правда?
Okay.
Окей.
I'm going to open this book, translate something in English.
Ми відкриємо цю книгу і перекладемо щонебудь українською.
Let's get inside.
Давайте заглибимося в неї.
Further, he descended and struck the lion.
Потім він спустився і уразив лева.
Initially, when this river rolled its waters down, Israel was in a state of perfection, for they offered up gifts and sacrifices to atone for their sins and to save their souls.
Спочатку, коли ця ріка котила свої води вниз, Ісраїль був в стані досконалості, бо вони приносили дари і пожертвування, щоб відкупити свої гріхи і спасти свої душі.
Then the image of a lion would descend from and they would see it on the altar as it trampled the bodies of the sacrifices, devouring them all, and all the dogs would fall to silence.
Потім образ лева спустився з гори, і вони бачили його на жертовнику, неначе він топтав тіла жертв, поглинаючи або пожираючи всіх їх, а всі собаки падали в безмовності.
Get it?
Зрозуміли?
Good.
Чудово.
Language is a system of symbols that point to concepts, arranging them in patterns that communicate meaning.
Мова – це система символів, що вказує на поняття, які організовують їх в структури, що передають зміст.
Great.
Чудово.
What's meaning?
Але що таке зміст?
For us, sensation is meaning.
Для нас відчуття – це зміст.
At our core, sensation is the only thing we get or don't get about what we read.
Точніше кажучи, відчуття – це єдине, що ми отримуємо або не отримуємо від прочитаного.
The words of every language on earth are about sensations that come from relating to objects.
Слова будь-якої мови на землі відображають відчуття, які виражають відношення до предметів.
Even our words for emotions are only about things.
Навіть наші слова, які передають наші відчуття, пов'язані лише з об'єктами.
If you're hungry, it's not just hungry.
Якщо ти хочеш їсти, ти не просто хочеш їсти.
You're hungry for a salad.
Ти хочеш їсти салат, ти хочеш щось конкретне.
You're hungry for something. There's always a thing associated with that feeling.
Завжди є щось певне, пов'язане з цим відчуттям.
But what if you're expressing sensations that come from relating to forces that manage this world?
Але як бути, коли ви висловлюєте відчуття, пов'язані з силами, які керують цим світом, силами, які є не предметами, а невидимим впливом?
Forces that aren't things, but influences you can't see, because by definition, an influence is above, beyond the things that it influences.
Тому що під визначенням вплив мається на увазі те, що знаходиться вище або поза тим предметом, на який він впливає.
But what if you're writing a book?
Але що, як ви пишете книжку?
Because what you want to do is make it possible for people in this world to enter those sensations, to enter those forces that can't be described by thing words.
Тому що те, що ви хочете зробити, дозволить людям в цьому світі увійти в ці відчуття. Увійти в ті сили, які не можуть бути змальовані предметними словами.
The only way to cross that dimension is to use words that you can relate to.
Єдиний спосіб потрапити в цей вимір – це використовувати слова, які мають для нас сенс.
Use words from this world, but use them and work backwards up to the world of those influences.
Використовувати слова цього світу, але використовуючи їх підніматися назад в світ цих впливів. Саме це робили кабалісти, коли вони писали книгу Зоар.
This is what the Kabbalists did when they wrote the Zohar. They created a cross-dimensional language called the language of branches.
Вони створили мову, яка перетинає межі вимірів і має назву мова гілок. Отже, світ, в якому ми живемо, це світ наслідків.
So, the world we live in, the world of outcomes.
Все, що ми бачимо, все, що відбувається тут, це наслідок того, що вже відбулося ось тут.
Everything we see, everything that happens here, is the result of what already happened here.
Тут внизу знаходиться час, простір і наш світ.
Down here is time, space, and our world. People, places, things, the objects and events of this world.
Люди, місця, предмети, об'єкти, події цього світу, включаючи ваші відчуття і ваші думки, це зовнішня частина буття, рівень гілок Всесвіту.
It includes your feelings, it includes your thoughts. This is the outside of existence, the branch level of reality. These are the forces that manage the objects.
А це сили, які керують об'єктами, це внутрішня частина буття, причинно-кореневий рівень Всесвіту.
This is the inside of existence, the causal, the root level of reality.
Немає нічого на рівні гілок, що не було б прямим наслідком вищої сили.
There's nothing on the branch level that isn't the direct result of an upper force.
It said there's not a blade of grass that doesn't have an angel above it that strikes it and tells it to grow.
Сказано, що немає жодної травинки внизу, над якою не було б ангела, котрий б'є її і примовляє рости.
These forces, they're expressions of a single giving field of intention that never changes.
Ці сили є відбитком єдиного поля наміру, який віддає і є незмінним.
And this type of intention is the only thing that can create.
І цей тип наміру – це єдине, що можна творити.
The branch has no power in itself.
У гілки немає власної сили, вона лише сирий матеріал.
It's all just raw material. It's like the wax after the imprint of a seal.
Вона неначе віск після того, як на нього поставили печатку.
The only thing it can be is what the seal imprinted into it.
Єдине, чим він може бути, тим, що відтиснула в ньому печатка.
Boom.
Бум!
It's too late. It can't change anything.
Надто пізно. Він не може нічого змінити.
The raw material is the will to receive.
Сирий матеріал – це бажання отримувати.
It doesn't have its own existence.
Воно не має власного існування, воно існує лише як наслідок вищої сили.
It only exists as a result of the upper force. So the only way to change anything is to rise to the root level.
Саме тому єдиний спосіб змінити щось – це піднятися на рівень коренів.
But until I start sensing fixed upper intention, I can't escape this world.
Однак, поки я не почав відчувати незмінний вищий намір, я не можу вийти за межі цього світу.
In the Zohar, names of people, David, Sarah, Pharaoh, places, a temple, a field, things, a sin, a chariot, a lion, an angel.
В книзі Зоар імена людей, Давид, Сара, фараон, місця, храм, поле, об'єкти, гріх, колісниця, лев, ангел.
They're all inner states of a person, advancing from the branch to the root level.
Все це внутрішні стани людини, яка піднімається від рівня гілок до рівня коренів.
I know, we get freaked out, we get confused by our religious conditioning.
Я знаю, ми збиті з пантелику, ми заплутані нашою культурною традицією.
It's hard not to respond this way.
Важко не включити асоціації, але вам треба відвикнути від них.
You've got to unlearn that response. It's like a manual on quantum physics, but we're using emotional rather than technical language, because that's how we're going to connect to the upper forces.
Це як підручник з квантової фізики, але ми користуємося мовою відчуттів, а не термінів, тому що в такий спосіб ми зв'язуємося з вищою силою, почуттями, бажаннями, а не розумом.
Sensation, desire, not with the... Okay?
Окей? Потім він спустився і вбив лева.
The state of being the upper creative.
Властивість біни, сила віддачі, вище творіння. Спочатку, коли ця ріка несла свої води вниз. Реакція рівня коренів.
Reaction at the root level.
Ісраїль були в стані досконалості. Ваше бажання зв'язатися з вищою силою здатне створити зв'язок.
Your desire to be connected to the upper force is able to make the connection.
Бо вони приносили дари і жертви, щоб відкупити свої гріхи і спасти свої душі. Коли у вас є справжня потреба піднятися над тваринною частиною свого егоїзму.
When you have a sincere need to rise above a part of your inner animal,
А потім образ лева спускався зверху, і вони бачили його на жертовнику, нібито він топтав тіла своїх жертв, поглинаючи всі їх. Тільки через те, що ви хочете стати ближчим до вищої сили, віддаючи їй, а не роблячи це заради себе.
only because you want to draw closer to the upper force, give to it rather than doing it for yourself.
А всі собаки падали безмовними.
And this happens despite the doubts your ego gives you.
І це відбувається, незважаючи на сумніви, що збуджуються вашим егоїзмом.
Learning this language is the same thing as rising to the upper world.
Навчитись цієї мови – це те ж саме, що піднятись у вищий світ.
By becoming inwardly like these sensations, it makes us able to know what's going to happen tomorrow.
Набувши внутрішньої подоби цим відчуттям, ми зможемо довідатись, що відбудеться завтра.
Because tomorrow is what we intend.
Тому що завтра – це те, що ми створили своїм наміром.
Okay, that's it for today.
Окей, на сьогодні досить.
Remember, you don't have to study, but you do have to learn.
Пам'ятайте, вам не треба навчитися, проте вам необхідно пізнати.